Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам про те, як зарахувати післяплату з нової пошти на свій розрахунковий рахунок в банку, тобто на рахунок ФОП. Отже, ми зараз на сайті компанії NovaPay, це майже те саме, що Нова пошта, не будемо вдаватися до подробиць. Коротше, це фінансова компанія, яка займається, скажімо так, післяплатою у новій пошті. Нам треба, щоб наша післяплата з надісланого пакунку прийшла нам на розрахунковий рахунок. До речі, там ще є податкове якісь роз'яснення, викатує, що ФОП не має права забирати з нової пошти готівку. Хоча, в принципі, я її фіскалізував і, в принципі, я нічого не порушував. Ну, але тим не менш, для мене це зараз незручно забирати післяплату з нової пошти саме готівкою, тому я вирішив все це діло трошечки автоматизувати. Ну і, в принципі, це буде трошечки легше для мене, тому що, ну, не треба вести більш такий контроль за цими післяплатами. Отже, зараз ми будемо розглядати, як все це діло зробити. Тобто я покроково, в принципі, покажу, як все це діло робиться, як підключається зарахування післяплати на рахунок. Отже, у нас тут є сайт NovaPay, де, в принципі, розказується, що до чого, як все це діло відбувається, і у нас тут є тарифи. У нас тут є два тарифних плани, про які, в принципі, зараз поговоримо, тому що вони дуже відрізняються, і один невигідний для нас, а другий невигідний для покупця. Отже, в стандартному тарифі ми оплачуємо все. І якщо подивитися, якщо людина оплачує готівкою у відділенні, то ми маємо сплатити два відсотки, але це мінімум десять гривень. Тобто з кожної сотні гривень ми маємо заплатити дві гривні. З одного боку це не так багато, з іншого, до прикладу, якщо у вас об'єми великі, ну самі розумієте, два відсотки. Плюс, якщо людина сплачує картою у відділенні, це вже три і шістдесят п'ять відсотки. В мобільному додатку нової пошти це три і чотири, і якщо подивитися, ну в цілому бачите, що до чого. Я ж вибрав розподілений тариф. Тобто замовник послуг – це я, я сплачую ось такі, в принципі, відсотки. Так? Тобто тут розділений тариф. Щось платить клієнт, щось платить ФОП. І фактично я оплачую нуль цілих нуль один відсоток, це доволі таки мало за кожний переказ. А платник після плати оплачує стандартні тарифи нової пошти, тобто два відсотки плюс двадцять гривень з кожного переказу. Я ж оплачую ось такі відсотки. Можете переглянути, в принципі, цей сайт я лишу в описі, для того, щоб ви його переглянули і, в принципі, змогли відправити заявку на все це діло. Отже, ось тут ще деякі умови, тут розписується, як укласти договір, про що ми, в принципі, і поговоримо. Я його вже уклав, в принципі, у мене вже все це діло працює, і якщо у нас сьогодні неділя, то з понеділка мені вже мають надходити кошти на мій розрахунковий рахунок, який знаходиться в даний момент в Монобанку.
Отже, до речі, для того, щоб зробити собі карту Монобанку, в принципі, також посилання буде в описі, це все діло безкоштовно і там є кешбек. Ну, це так, буде вам маленький бонус, п'ятдесят гривень, і, в принципі, мені п'ятдесят гривень за те, що ви під'єднаєтеся до Монобанку. Також в Монобанку рахунок ФОП ведеться безкоштовно, тобто ви нічого не платите за місяць за його використання. Лише там певні відсотки при виводі готівки на певну суму. Ну, це знову ж таки треба буде прочитати саме в умовах Монобанку. Я думаю, це не буде проблемою подивитися, що до чого. Отже, перш за все, нам треба замовити підключення. Просто тицяємо на замовити підключення, неважливо, на яку з кнопок ми натиснемо, нас заведе на стандартну сторінку, де ми маємо заповнити ось всі ці дані. Їх не так багато, тому, в принципі, не буде проблеми. До речі, для того, щоб все це діло спрацювало, бажано, щоб ви мали договір з новою поштою. Як це, це діло робити, також я показав в минулому відео, воно буде в підказці ось тут, і, в принципі, у вас має бути кабінет нової пошти. Краще все ж таки зробити цей договір, і ви, і ви будете відправляти як ФОП. Це, принаймні, законно, скажімо так, щоб ми були в законному полі. Тут вибираємо ФОП, ну і відповідно заповнюємо прізвище, ім'я по батькові, І П Н, пишемо свій номер телефону, він не такий обов'язковий, і пишемо імейл. На імейл нам прийде подальші роз'яснення, що нам робити. Тут можна написати про себе, чим ви займаєтеся і тому подібне, тобто який бізнес у вас є, або просто написати, що хочемо підключ... хочу підключити післяплату на розрахунковий рахунок. Це буде більш доцільно. Тицяємо «Відправити запис» і чекаємо. Зазвичай на наступний день нам приходить повідомлення від нашого менеджера. Якщо у вас є контакти свого менеджера, ви уклали вже договір з новою поштою, не з NovaPay, це у нас дві різні компанії, структури, можна так сказати, але тим не менш менеджер у нас буде один, як би це не звучало. Отже, від менеджера, в моєму випадку ось ім'я мого менеджера і о, його електронна пошта, вам вже не треба підв'язуватися до саме цих даних, тому що у вас вони можуть бути різні, тому що тут не працює один менеджер, з яким працюють абсолютно всі ФОПи і ТОВки. Тобто у кожного підприємця буде свій менеджер, ну приблизно, може співпасти, але тим не менш. Майте на увазі це, не копіюйте ці дані з мого відео. Отже, для подальшої роботи нам треба буде вчасно, тобто ми там будемо підписувати всі документи, і для того нам треба буде електронний ключ. Його можна отримати, в принципі, в Приватбанку безкоштовно, або в тому ж вчасно за певні кошти можна також отримати цей ключик. Ну або з будь-якого іншого джерела, де видається ключик. В принципі, звідки він у вас є, той і підійде. Отже, що нам треба далі? В ідеалі ознайомитися з публічною офертою, прочитати детальну інструкцію і, відповідно, почати відправляти документи.
Отже, тут у нас є перелік документів, я вже все це діло відкрив і зараз будемо проходитися по цьому. В принципі, тут є опитувальник фізичної особи-підприємця, який треба заповнити, і треба заповнити абсолютно всі поля. Деякі поля тут у нас ось такі. Відомості про документ, що посвідчує особу. На жаль, я тут його не можу відкрити. Давайте його завантажимо і відкриємо, до прикладу, в Excel. Збережемо його на робочий стіл, відкриємо і подивимося, що у нас тут і до чого, тому що тут ми також не зможемо його відкрити, і цей же опитувальник нам треба буде відправити на е, вчасно, тобто вчасно своєму менеджеру. Отже, тут все це діло заповнюємо, тобто ось тут ми пишемо, тут є доволі такі детальні роз'яснення, що там треба вказувати. Ну, я думаю, це не буде проблемою. Прізвище, ім'я по батькові і тому подібне, місце та країна проживання, і е, де-інде у нас є ось такі варіанти, тобто виберіть варіант. Відомості про документ, що посвідчує особу. В моєму випадку, боже, як це... Ось так нехай буде. В моєму випадку я робив книжечкою, тобто паспортом книжечкою, ну і відповідно у мене паспорт громадянина України. До речі, тут треба ще увімкнути редагування. <laughs> Інакше воно у вас не буде редагуватися. Отже, паспорт. Якщо у вас є ай ді, можна ай ді-шкою, це не буде проблемою. Ну і відповідно заповнюємо абсолютно, абсолютно всі поля. Тут вже йде у нас нерухомість і тому подібне. Тут у нас є також так, ні. Але в цілому треба заповнити ручками, тобто пишемо все ручками. Тут у нас деякі такі стандартні дані, які також треба заповнювати, вони типу заповнені завчасно. Це якщо у вас є ліцензії на продаж алкоголю і тому подібне. Я думаю, все це діло не дуже продається через інтернет, але якщо у вас є таке, то вам треба тут все це діло писати. В моєму випадку я все це діло не розглядаю. Отже, все це діло у нас буде контроль оплат називатися в новій пошті. Я колись не розумів, що це таке і чому за це треба платити кошти. Ну, але тим не менш, зараз я вже <laughs> зрозумів і показую вам, що до чого. Отже, заповнюємо все це діло абсолютно кожне поле. Я думаю, це не буде проблемою. Відповідно, зберігаємо все це діло вже в заповненій формі і потім тицяємо ОК, і потім відправляємо все це діло вчасно. Окрім цього, якщо подивитися ось тут, нам треба зробити фото з паспортом, ну і відповідно треба зробити фактично копії всіх документів паспорту і І П Н, і зробити все це діло в пі ді еф форматі і відправити знову ж таки вчасно. Отже, тут у нас є зразок фото, тобто зразки або з ай ді-шкою, або з звичайним паспортом. Тобто важливо, щоб ви просто тримали паспорт у руці і сфотографувалися, що це саме ви. Ну, я думаю, тут запороти щось не, не можна, але тим не менш. Тут у нас є також конвертор. І, в принципі, з ним ми будемо працювати і надалі. Можете використовувати його, тобто це просто, скажімо так, нова пошта надала вам можливість не шукати по інтернету, не ламати голову, а ось тут працювати і, в принципі, робити. Можете просто в Гуглі написати конвертор to пі ді еф або ну, будь-який конвертор пі ді еф, і там зазвичай все це діло буде працювати. Отже, після того, як ви сфотографувалися з паспортом, просто вибираєте тут «Вибрати файл», ну і відповідно, ось як в моєму випадку, робите, ну, тицяєте на нього, на ту фотку і відправляєте сюди, потім звідси скачуєте і знову ж таки все це діло буде йти у вчасно. Отже, що нам ще треба? Після того, як ми все це діло зробили, дивимося ось тут. До речі, всі, всі ці файли, всі ці документи відправляє вам ваш менеджер у листі на імейл, на ваш імейл, який ви вказуєте при заповненні ось усього цього діла. Тобто, якщо ви вкажете якийсь несправжній імейл чи допустите помилку, то, в принципі, вже треба буде розбиратися, ще раз подавати заявку і тому подібне. Тому майте на увазі, тут вписуйте коректний імейл. Отже, всі ці дані відправляє нам наш менеджер, і ось тут у мене є перелік документів. Всі ці документи треба буде знову ж таки перевести в пі ді еф, ну і відповідно відправити через вчасно своєму менеджеру, ну, контрагенту, можна так сказати. Отже, ми маємо зробити опитувальник, заповнений, звичайно, документи для ідентифікації. Це у нас має бути копію всіх сторінок паспорта, ну, всіх заповнених сторінок паспорта, копію І П Н, ну і відповідно на цьому нібито закінчуємо. Якщо у вас є ай ді-шка, то в принципі ось тут у нас є інструкція, як витягти ту сторінку з фактичним місцем проживання. Так? Копію витягу з єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання. Тому що в ай ді-шці, походу, не пише, де ви прописані, фактично. І на цьому все це діло не закінчується. Тут у нас аж чотири сторінки з описом тих документів, які нам треба. Отже, дивимося далі. Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб. Тобто виписка про те, що ви є підприємцем по факту. Хоча виписка, по-моєму, мені в пі ді еф-ці і прийшла. Фінансова звітність, декларація ФОП з нарахування та сплати єдиного податку. Її ми візьмемо ось з електронного кабінету платника податків. До прикладу, ось він кабінет. Тут знову ж таки для заходу в цей кабінет нам треба буде мати електронний ключ і зайти в нього. Тут у нас відображається наша вся звітність. Якщо ви подаєте через цей кабінет річну декларацію, чи будь-які декларації, чи взагалі щось робите через цей кабінет, він вам трошечки знайомий. Для мене ж він не дуже знайомий, але тим не менш доводиться розбиратися, але, скажімо так, він трошечки такий нестандартний, все ж таки він державний, і це накладає певні, не знаю, недоліки, нехай скажемо так. Отже, заходимо в введення звітності.
Вибираємо за дві тисячі двадцять другий рік, тому що ми все це діло робимо в дві тисячі двадцять третьому році. Ну і відповідно нам треба декларацію ФОП, звітність відправити за минулий рік. В моєму випадку це одна декларація, де все це діло розписано. Нам треба її завантажити. Вибираємо ось так, тицяємо на перегляд, тому що, до прикладу, тут у нас є ще дві квитанції, і їх можна переглянути, ну і відповідно скачати. По-моєму, вони навіть будуть в пі ді еф форматі. Так, вони вже в пі ді еф форматі. Нам треба буде ось квитанція номер два, тобто можна її звідси скачати наступним чином. Ну і відповідно нам треба саму декларацію завантажити і відправити. Як це все діло зробити? Я б до мене поки дійшло, я трошки поматюкався, ну але тим не менш дійшло. Отже, тицяємо на перегляд, тобто вибираємо галочкою, тицяємо на перегляд, і ось вона. У нас є головний документ і є додаток. Нам треба ось цей головний документ, знову ж таки, натиснути на скачати, але проблема в тому, що він скачується в ікс ем ель, і ми не можемо завантажити цей ікс ем ель увчасно. Я роблю наступним чином. Ось у нас тут є друк, і він друкується в моєму випадку в пі ді еф. І тут просто можна назвати ФОП такий-то, такий-то, і прізвище, ім'я по батькові. Зберігаємо, і у нас все це діло зберігається в пі ді еф форматі. Відповідно, після цього ми можемо все це діло відправити через вчасно. Окей, завантажили ще це діло. Знову ж таки, нам треба саму декларацію, ну і відповідно нам треба квитанція номер два. Ця квитанція номер два про те, що наша декларація прийнята і збережена, там, і в принципі перевірена. Йдемо далі. Фінансову звітність розібралися, реквізити банку, в якому відкрито рахунок та номер поточного рахунку. Нам треба довідку з банку. В випадку з Монобанком немає в додатку навіть у картці ФОП взяти довідку. Ми просто пишемо в підтримку. Ви знаєте, що в Монобанку підтримка відповідає, ну, буквально зразу, тобто немає такого, що ви очікуєте по годині, по дві, і кажете, от я ФОП, мені треба довідку. І вам відправляють довідку в пі ді еф форматі. Ну і відповідно цю довідку, знову ж таки, нам треба завантажити навчасно. Також тут розписується про фото, що ми маємо зробити фото з паспортом, про що я розказував, десь воно ось тут є. Ну, коротше, маємо зробити ще ось таку фотку, ну і відповідно і в пі ді еф форматі, через, до прикладу, нехай буде ось цей конвертер, ну і відповідно також навчасно відправити. Після всього цього відправляємо всі ці документи через вчасно. Як це зробити, я думаю, не буде проблемою. Завантажити документ, тут вибираєте документи, можете вибрати абсолютно всі. По типу не так важливо, наскільки я зрозумів. Тут порядок підписання, перший підпис від вашої компанії, ну і відповідно тицяєте тут, тицяєте обрати документи, вибираєте всі документи, які вам треба, ну і відповідно потім надаєте їм реквізити контрагента. Можете вписати відразу тут контрагент, нам потрібно є, коротше, і пе ен ка і імейл. Знову ж таки, ваш менеджер напише вам, які у нього реквізити ось у цьому полі. Тобто в першому імейлі, в принципі, він вам все це діло відправить. В моєму випадку ось дані мого контрагента, тобто мого менеджера. На ці реквізити нам треба відправити всі ці документи вчасно. Просто ось робимо тут.
Копіювати, вставити і пі ен-ку, і імейл. Вибираємо всі документи і відправляємо. Мені здається, тут навіть можна підписати відразу. Ну, я думаю, це не буде проблемою. Просто в разі, якщо ви просто завантажили, просто берете, тицяєте і підписуєте, підписати. От, додати підпис чи підписати. І все. Після цього очікуємо. В разі, якщо щось недобре, там чи щось, не знаю, щось ви якусь помилку допустили, знову ж таки, вам напише менеджер і все. І все у вас буде добре. Ви виправите все це, що написав менеджер, і все. До речі, опитувальник, він завантажується вчасно, і контрагент, тобто ваш менеджер, завантажує його ще раз. Зазвичай це у нас іде без тих полів. Зараз подивимося. Так, опитувальник має бути чистим, тобто він має бути лише складатися з питань та відповідей, без довідкового того поля, де пише, що вам треба заповнити. Ну і відповідно ви його маєте ще разочок підписати після того, як менеджер ваш перевірить і відправить його назад. І все. Після того, як ви все це діло зробили, в принципі, підписали все, що вам надіслали на підпис, у вас за добу має з'являтися поле контроль оплат. Давайте ми подивимося, як все це діло виглядає вже на практиці. Отже, я відкрив кабінет вже нової пошти, тобто служби доставки. Ну і відповідно тут у мене створені деякі Т Т Н-ки, які вже відправлені, отримані і тому подібне. Якщо відкрити Т Т Н-ку, то ось додаткові послуги у нас контроль оплат і сімсот двадцять гривень. В принципі, тут вже отримано все це діло, ну і відповідно в понеділок мені має надійти сімсот двадцять гривень. Як все це діло прийде, то в принципі я покажу вже в спільноті, тобто зроблю допис. Як створити відправлення, в принципі, тут нічого такого, тут заповнюємо все як зазвичай, і мені зараз треба заповнити якусь фіктивну інформацію, тому що не дасть продовжити. Нехай буде ось так, один кілограм, нехай буде нуль один, нуль один, нуль один. Продовжити. Ось так, якщо подивитися, тут ми маємо заповнити все це діло, тобто хто є одержувач, і у нас є грошовий переказ, тобто це у нас стандартна післяплата, вона нас поки що не цікавить. Ось він, контроль оплат. Це саме нарахування на наш розрахунковий рахунок. Ну і відповідно, якщо ми користуємося якоюсь сі ар ем-системою, маємо і там все це діло налаштувати, тому що е, в моєму випадку, до прикладу, я користуюся SalesDrive, зараз не буду показувати, як все це діло зробити, тому що я зробив і зараз все це діло на стадії тестування, щоб я показав вам все, як правильно робити. Але тим не менш, у мене було все, скажімо так, налаштовано для грошового переказу, щоб я отримував готівку. Зараз перелаштував на контроль оплат. Тобто, фактично, ось робимо тут контроль оплат і все. Створюємо накладну. Вона мені зараз не дасть можливість створити, тому що тут не заповнені дані. Але, знову ж таки, У нас є можливість подивитися, як воно, в принципі, виглядає. Щоб подивитися ось тут, ось контроль оплат чотириста п'ятдесят гривень, воно ось так має виглядати. І все, в принципі, працюємо легально, видаємо фіскальні чеки і не переживаємо, що податкова може там якось до нас доколупатися. До речі, Нова пошта і Checkbox, мені здається, вже зробили якусь інтеграцію, щоб автоматично видавати фіскальні чеки до оформлення замовлення, тобто, щоб не вкладати саме в пакунок чек, а коли людина отримала посилку на новій пошті, тоді видавати, тобто фіскалізувати чек, ну і відповідно відправити через імейл чи відправити через смс-ку. Ну, знову ж таки, це буде нести за собою певні витрати, тому що за ці розсилки, в принципі, знову ж таки, будете платити ви. Тому в моєму випадку я фіскалізую все до, ну і відповідно, в разі чого просто відміняю, тому що ну, треба відмінити замовлення в сі ар ем-системі для того, щоб все це діло списувалося, тобто, щоб до мене повернувся назад товар і він з'явився автоматично в сі ар ем-системі і поступив далі в продаж. Отже, панове, ось так все це діло виглядає, ось так можна все це діло підписати і підключити собі оплату на розрахунковий рахунок. В разі, якщо я вам допоміг, не скупіться, тисяйте вподобайку, можете підписатися на канал і не забувайте про зе ес у, тому що завдяки їм, в принципі, я можу робити відео, а ви можете їх дивитися і продовжувати свою підприємницьку діяльність. Все, панове, дякую за увагу, до побачення!